Зі мною на зв'язку зараз очільник Мінцифри Михайло Федоров. Пане Михайле, добрий день вам.
Вітаю.
Ви напередодні анонсували кілька новацій у Дії. Розкажіть, чого очікувати найближчим часом.
Да, найближчим часом ми будемо запускати послугу для тих, хто е, вкладав свої кошти в банки, але збанкрутіли. Таких було тридцять чотири банки і один і чотири мільйони рахунків відкриті е, були в цих банках. І зараз люди зможуть отримувати ці виплати через Дію. Я думаю, що найближчими тижнями вже послуга буде готова і можна буде в кілька кліків отримати ці гроші. Також дуже зручно, що нам багато людей зараз їх чомусь не отримують, але вони отримують сповіщення в Дії і дізнаються про цю можливість і зможуть отримати ці кошти.
Так, а ще ви говорили про зміну реєстрації житла, так, місця проживання і перереєстрація автомобілів. Якщо це буде в Дії, то це буде чудово.
Да.
Так, коли чекати?
Це те, що якщо ми говоримо про відшкодування з фонду гарантування вкладів, то це те, що відбудеться через кілька тижнів. Якщо ми говоримо, що відбудеться в найближчі місяці, ми працюємо над розмитненням авто в Дії, тобто ми е, віримо в те, що ми зможемо, е, точніше, парламент проголосувати цей законопроект, і все-таки ми вб'ємо корупцію в розмитненні авто і запустимо цю послугу. По-друге, ми працюємо зараз для зміни місця реєстрації, щоб перезапустити цю послугу, перезапустити автоматично і в першу чергу для невійськовозобов'язаних жінок та дітей запустити послугу, а далі вже і для чоловіків. І також ми зараз працюємо над перереєстрацією авто при куплі-продажу у кілька кліків у Дії. Тобто, по суті, у вересні почнеться процес заміни сервісних центрів ем ве ес на послуги у Дії, і це також буде така і антикорупційна реформа, і з точки зору сервісу досить крута. І також ми зараз працюємо ще над документами про освіту в Дії, тому що зараз люди там багато переміщуються, і важливо, щоб під рукою в електронному форматі були ці документи, можна було їх використовувати в різних життєвих ситуаціях.
Ну і через Дію можна зараз подавати заявки на програму «Є відновлення», так, часткове відшкодування руйнувань, які житлу завдала Росія. Розкажіть, як просувається цей процес, скільки заявок уже подано і, можливо, скільки людей відшкодування вже отримали?
Да, на сьогодні взагалі вісімнадцять з половиною тисяч багатоповерхівок та понад сто сорок дві тисячі приватних осель було зруйновано або пошкоджено під час е, повномасштабного вторгнення. Е, на сьогоднішній момент ми запустили послугу в Дії, яка дозволяє отримати кошти для тих, в кого майно пошкоджене, ще не зруйновано, але пошкоджено. І вже подали двадцять тисяч українців заявки через Дію на відшкодування. Є можливість отримати до двохсот тисяч гривень для того, щоб зробити ремонти. Це, по суті, гроші через подібні, як ми запускали проект «Є підтримка», І вони таргетовано використовуються саме на будівельні матеріали, тобто за ці гроші можна відремонтувати своє житло. двісті тисяч, двадцять тисяч заявок вже подано. Зараз по всій країні працюють комісії, вони розгортаються активно, вже п'ятсот комісій в громадах створено, які е, верифікують цю інформацію. Вони приходять і е, по певному чек-лісту перевіряють пошкоджене майно. І після цього українці на цю електронну картку можуть отримати гроші. Так ось уже перші сто українців, там, ну майже сто українців отримали перші гроші, і це більше ніж шість мільйонів гривень, і вони вже можуть почати ремонт за ці кошти власної оселі. І зараз від швидкості запуску громадами цих комісій, від верифікації цієї інформації буде залежати, як швидко всі інші будуть отримувати ці кошти. Тому Мінвідновлення працює над тим, щоб комісії запускалися, і ми працюємо над тим, щоб продукт розвивався в Дії, і зараз працюємо над сертифікатами і взагалі над послугою для українців, у яких майно повністю знищено.
На продовження теми грошей в Дії з'явилася нова облігація, нова Каховка. Це такий інструмент підтримки Збройних сил України, коли ви в Дії купуєте облігацію і ці гроші йдуть безпосередньо на а, наше військо. Наскільки успішно себе показав саме цей інструмент? Чи люди йдуть купувати облігації?
Взагалі вже через Дію українці купили більше ніж мільйон, якщо точніше мільйон сто тисяч облігацій. Це більше одного мільярда гривень, які отримав український бюджет для того, щоб якраз і допомагати там з виплатою заробітної плати для військових, для закупівлі зброї. Тобто це підтримка і армії, і економіки на сьогодні. І українці продовжують активно купувати облігації. Зараз доступні і Ялта, і Симферополь, і Севастополь, і Нова Каховка, і Донецьк. Ці облігації в Дії, тому всіх запрошую купити і погасити там через кілька місяців або рік ці облігації, отримати там невеличкий відсоток як прибуток, але в першу чергу це все-таки допомога українському бюджету зараз під час повномасштабної війни. Тому дякую всім, хто це робить.
Та, і це працює. Я купувала облігацію Херсон, зокрема. І от бачимо результат: Херсон вільний. Віримо, що і нова Каховка теж скоро буде вільною. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій. Зараз невеличка пауза, і ми продовжимо.